Голова МЗС РФ Сергій Лавров, він заявив, що США нібито розуміють першу причини війни в Україні та визнають помилкою втягування України в НАТО. Він також заперечив удари по мирних мешканцях і пригрозив, що іноземні війська в Україні стануть законними цілями для російської армії. Отож питання, як подібні погрози щодо іноземних військ можуть позначитися на рішеннях західних союзників щодо прямої допомоги Україні? І чи здатна відверта брехня про відсутність ударів по цивільних ще впливати на міжнародну аудиторію, чи це вже лише внутрішня пропаганда?
Це все для внутрішнього споживання. Ніхто в світі на це не реагує. І ми, і Захід повинні просто плювати на ці заяви Лаврова, не поширювати їх і навіть не обговорювати, бо вони нічого не варті. Захід і коаліцію рішучих чи нерішучих, як хто хоче, може називати, там до 10 країн, які реально можуть вести свої війська, вони вже зголосилися, що вони будуть приймати участь у цій, так би мовити, миротворчій, стримуючій місії по гарантуванню, умовно, в лапках, безпеки України від можливої нової російської атаки. Але це буде тільки після завершення війни. До завершення війни, безумовно, ніхто свої війська з наших союзників вводити в Україну не буде. Для того, щоб вони зайшли, треба як перше, як обов'язкову умову, щоб завершилася російська, українська гаряча війна, настало якесь перемир'я в лапках, хоча б якесь тимчасове, і тоді тільки вони можуть зайти, і вони будуть гарантувати безпеку і на суходолі, і морська складова, і повітряна складова. Вони мало би десь закрити свої сектора в повітрі, щоб Росія гіпотетично не могла знищити їх балістичними чи крилатими ракетами за допомогою, якраз гарантувати безпеку в даному аспекті мають Сполучені Штати Америки, і це якраз є одним із предметом переговорів сьогоднішніх, які відбуваються в Британії між Трампом і Стармером, прем'єр-міністром Британії, швидше всього. І вони будуть такі отримані, швидше всього, бо Стармер змушений буде від Трампа добитися чіткої, ясної відповіді, чи готові Сполучені Штати Америки гарантувати безпеки в даному випадку, на жаль, не Україні, а коаліція рішучих, яка буде на території України гарантувати нам безпеку. Тобто вони хочуть заручитися підтримкою ППО від Сполучених Штатів Америки, закриття неба і отримання безлімітної потоку розвідувальної інформації в усьому євразійському просторі, щоб могли спокійно себе почувати ті війська, які зайдуть. Ну і тому заява Лаврова, вона нічого не важить, ніхто на неї не звертає увагу по-серйозному. На Заході вже давно розуміють, хто такий Лавров і чого варті його заяви. Це суцільний генератор брехні, фейків і інсинуацій, і маразматичних заяв, і тому його всерйоз ніхто абсолютно не сприймає, як і Путіна, в принципі. Той також ні одної заяви не робить, де би просто тупо не брехав би в усіх аспектах, абсолютно по всіх пунктах, по яких він говорить.
Президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з очільницею Європейського парламенту Робертою Мецолою підтвердив, що його команда працює над організацією зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. За словами Зеленського, зустріч може відбутися вже наступного тижня у Нью-Йорку. І напередодні держсекретар США Марк Рубіо також заявив, що така зустріч перебуває у планах обох сторін. Отож питання, яке значення може мати майбутня зустріч Зеленського з Трампом для стратегічного партнерства України та США, враховуючи політичну ситуацію США та роль Трампа, наскільки українська сторона може розраховувати на стабільність американської допомоги і чи несе ця зустріч більше практичного чи символічного значення?
Ну, для стратегічного майбутнього якогось партнерства ця зустріч ніякого значення, безумовно, мати не буде. Дай Бог, щоб ця зустріч взагалі відбулася. Я думаю, що британці, в яких сьогодні гостить президент Трамп з державним візитом до Британії, до короля Чарльза III, якраз також британці будуть просити і наполягати, щоб Трамп зустрівся з Зеленським на полях ООН. І саме тому, напевно, і приїжджав тиждень назад в Київ Кіт Келлог. Ми просто не знали всього порядку денного, ніхто це не казав, це, видно, трималося в таємниці, але вони узгоджували з Зеленським майбутній порядок денний розмови Трампа з Зеленським, які питання готові піднімати Україна, на що Україна сподівається, що хоче почути від цієї зустрічі, на що претендує, ну і що ми хочемо від Сполучених Штатів Америки. Ну і навзаєм американська сторона, напевно, також доводила до української, що вони хочуть мати. І от як результат ми почули на цьому тижні, що вже сформований перший 150 мільйонів для освоєння цієї угоди по рідкоземельним і всім іншим корисним елементам, які Трамп наполягав, і в квітні вона була підписана нарешті та угода. І от уже зараз буде приступатись до реального освоєння. Ну, а що сама розмова Трампа з Зеленським може призвести? Ну, безумовно, Зеленський буде просити, щоб Трамп здійснював регулярні, систематичні планові поставки, а не так затримував півтора місяця, як він зараз перед державним візитом в Британію затримував на півтора місяця допомогу Україні. І лише тільки візит до Британії спонукав його до більш рішучих нарешті дій, і він виконав свої зобов'язання, хоча він затримується постійно. Нам заборонено, до речі, стріляти Атакамс і іншими американськими далекобійними ракетами вглиб території Росії. Вони не дають нам свої координати для цієї мети. Я думаю, що Зеленський буде просити розморозити цю блокаду і дозволити, щоб Пентагон надавав нам ці розвідувальні дані, достатні для заповнення польотного завдання на ураження вглиб Росії. Ну і щоб ці Поставки від американського ВПК, які закуповують нам Америка нічого доброго не робить, вона нам не є благодійником, вона нічого безкоштовно не надає, навпаки, навіть ще блокує ті залишки байденівської допомоги, які невчасно поступають. І тому Зеленський буде просити, щоб оці на мільярд доларів, які Європейський Союз, країни-члени НАТО і Рамштайна готові фінансувати закупівлі для України, щоб Трамп їх не блокував і щоб надавав відповідну кількість розвідувальних даних. Оце найголовніше на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що Зеленський буде піднімати питання введення санкцій проти безпосередньо Росії, але Трамп знову спригне з цієї теми, не буде. Він не буде вводити, як мінімум, до кінця цього року, а швидше всього і на початку наступного точно санкції проти Російської Федерації. Тому ця тема якби не життєдіяльна. Нам важливіше вводити свої санкції проти Російської Федерації, щоденно вражати нафтопереробні заводи, нафтопереробну і газотранспортувальну інфраструктуру на території, в глибині російської території, в портах Приморську, в Усть-Лугі, Балтійському морі, Новоросійськ, де заправляють танкери російською нафтою. Якщо б ми вивели з чата Балтійські порти і Чорноморський порт, то я думаю, що би халепа би в Росії було би страшенно на фоні продовження ураження їхніх нафтопереробних заводів, якщо б ми кожен день хоча б по одному-два заводи далі добивали і повторювали, верталися знову по колу ті, які вони вже за місяць, півтора-два починають відремонтовувати, їх знову потрібно добивати. Цей процес безкінечний. І я думаю, що це економічно змусило би Росію ніякі там санкції, ніякі тиски Трампа чи ще світової громадськості, а саме те, що Україна би ослаблювала би Росію, створювала би кризу всередині самої Росії, призводило би до того, що Путін би в кінці кінців змушений був би знову трохи побикувати, повимагати від України капітуляції, що от вам залишилося там жити лічені дні, але змушений був би припинити нарешті цю війну.
Пане Юрію, дякуємо за відповідь. І далі хотілося б також поговорити про те, що під час офіційного візиту до Великої Британії президента США Дональда Трампа він кілька разів порушив правила королівського етикету. Зокрема, він поплескав короля Чарльза III по спині та випередив його під час церемонії у Віндзорському замку. Візит Трампа став справжнім випробуванням для королівської родини, яка, за даними британських медіа, навіть поклала особливі надії на дипломатичний шарм принцеси Кейт, щоб мінімізувати ризики неприємних ситуацій. Так ось питання, чи можна інтерпретувати дії Трампа не лише як недотримання протоколу, а як політичний чи культурний сигнал, наприклад, прагнення показати рівність чи навіть перевагу? І як такі епізоди впливають на міжнародний імідж президента США?
Ну, по-перше, Трампу абсолютно плювати, як його недотримання протоколу впливає на імідж Сполучених Штатів Америки. Він чудить це, що і те, що хоче. Так, він дійсно під час обходу строю почесної варти, замість того, щоб іти поруч з королем, він обігнав його і йшов з командиром почесної варти, і повернувшись спиною до короля, а король змушений був їх доганяти всі ці декілька хвилин, поки Трамп обходив цей стрій. Безумовно, до короля не можна згідно протоколу взагалі, і взагалі загальних людських понять не можна обертатися спиною на таких, тим більше церемоніях і на таких державних візитах. Ну, але Трамп є Трамп, і Чарльз III, як вихована культурна людина з найкращими британськими освітами і традиціями, змирився з тим, що від Трампа нічого очікувати іншого і не можна було, бо це слон в навіть не посудний, а в хрустальній лавці, і він завжди щось зіпсує і нагородить. І таких ляпасів, порушень протоколу взагалі за історію британської чи іспанської монархії, чи інших, коли президенти і глави держав, урядів десь щось прокалується, буває дуже багато. Всі стараються зробити вигляд, що вони цього не помітили, що так ніби було задумано. Хоча насправді ми всі розуміємо, що це величезний прокол. Це з одної сторони, але ну Чарльз не буде на Трампа ніяк реагувати, бо тому що британці спеціально заманили Трампа до себе з другим державним візитом, пішли на безпрецедентну дію. Це не Трамп до них приїхав, це вони його заманили в умовну британську пастку на 3 доби, щоб це не був офіційний чи робочий візит там на 5, 6, 10 годин максимум, що нічого не встигнуть обговорити і так далі. Його сюди запросили на 3 дня, щоб його розслабити, щоб тут не було маги, його контуженої, яка постійно його формує, його думку і погляди, і щоб вони могли його перепрошити, його процесор, щоб він по новій почав думати по-європейськи і дивитися на ті процеси, які відбуваються з європейської точки зору, а не з точки зору тої контуженої магії, яка в них в США є. І от вони його за 3 дня, я думаю, максимально, що зможуть, все ж таки налаштують на відповідний правильний режим роботи і світосприйняття. Як буде далі, коли він повернеться в США і знову опиниться в своєму овальному кабінеті мага, де вони знову його почнуть кодувати своїми різними маразмами. Ну, швидше всього, воно так і буде, але тим не менш, можливо, він допоможе Україні під час цього Генеральної асамблеї ООН зустрітися і надати Україні цей дозвіл. Думаю, британці тут нам допоможуть, що далі британці його заманили, щоб він не розколював євроатлантичну співпрацю, дружність, співдружність і єдність, щоб він не виводив війська східного флангу НАТО, щоб він навпаки посилював, бо ви знаєте, можливо, 2 тижні назад він припинив фінансування всіх проєктів східного флангу НАТО по підтримці там сили стримування і безпеки. І це дуже серйозно наразило НАТО на небезпеку на фоні, тим більше, що Росія запустила свої безпілотники по Польщі. Ну, я думаю, що і британці пояснять Трампу, що це не випадковий заліт безпілотника, що це провокація саме з цією метою, щоб вплинути на окремі країни-члени НАТО в підтримки України, щоб вони перестали підтримувати, а більше почали переживати за свою власну безпеку, що час ніби допомоги Україні вже минув, тепер на фоні російських загроз безпілотників нам треба думати про себе. Ну і як елемент саме сьогодні є візит міністра оборони Польщі до Києва, де зустрічається із Зеленським, і з українським колегою, міністром оборони, де вони будуть обговорювати створення в Польщі, швидше всього, і полякам потрібно до це все ж таки приставати, створювати, як і Україна, свої сили безпілотних систем, тобто новий рід військ. Не те, що затикати дири, якісь там сотню працівників дроноводів навчити в Україні чи в Польщі за допомогою українців, а створити як окремий рід військ і ніяк інакше. І всім країнам-членам НАТО, не тільки Польщі, треба до цього вертати, перейматися український досвід і вже і російський, в тому числі негативний досвід, який вони також створили такі системи безпілотних систем, скопіювавши Україну. Ну іншого немає. Оце все будуть обговорювати, щоб допомога Україні була постійна, стабільна, незламна, і що ні Трамп, ні його оточення, ніхто не може вплинути на зменшення допомоги Україні ні в цьому році, ні в 26-му, ні в 27-му. Я думаю, що зараз розглядають як мінімум план допомоги Україні до 27-го року включно.
Пане Юрію, наступною хотілося б обговорити ситуацію навколо Польщі, адже політичний експерт Юрій Костенко прокоментував поширені в медіа розмови про можливий напад Росії на Польщу. За його словами, зараз Кремль не має достатніх ресурсів для відкриття нового фронту проти країни НАТО, адже основні сили зосереджені на війні з Україною. Водночас експерт зауважив, що хоча п'ята стаття НАТО теоретично гарантує Польщі колективний захист, на практиці залишаються питання щодо механізмів її реалізації. Отож питання, чи можна повністю покладатися на дію п'ятої статті у випадку прямої агресії проти Польщі? Наскільки реалістично є швидка реакція Альянсу на такий сценарій і чи не є поширення розмов про можливий напад Росії на Польщу частиною психологічних операцій Кремля?
Ну, безумовно, є частиною психологічної, в тому числі операції Кремля проти всього демократичного світу і східного флангу НАТО, і це є елемент гібридної війни, саме тому не можна застосувати п'яту статтю Вашингтонського договору, бо немає такої прямої агресії збройної по знищенню війська польського і знищення їхньої обороноздатності. Є провокація.
А стосовно того, що чи чинить воно загрозу і чи вона реалістична, гіпотетично в часі, так, безумовно, воно може бути. Но не на сьогоднішній день. На сьогоднішній день Росія не здатна нікуди нападати, вона не здатна була відстояти Нагорний Карабах і Вірменію в своєму сфері впливу, вона Сирію не здатна було відстояти, втратила повністю. І на сьогоднішній день ця дешева провокація, вона нічого не коштувала Кремлю, крім там тих нещасних 20 безпілотників плюс-мінус. Це ніяк не впливає на російську спроможність, але тим не менше воно показало і продемонструвало всьому НАТО, наскільки вони не готові до відбиття гіпотетичних реальних атак Російської Федерації проти НАТО. І що їм, то, що я говорив перед цим, треба задуматися, створити окремі рода військ. Чи коли вони будуть готові, Росія до такої, ну, до завершення остаточної війни між Росією і Україною, безумовно, буде не готова і не спроможна. Потім їм ще треба буде якийсь час для провокації, багато часу не потрібно. А от для того, щоб реально напасти, ну, як мінімум півроку, рік на Балтійську, одну з балтійських країн або декількох і на Польщу. А щоб повномасштабну війну проти НАТО розпочати взагалі глобально, ну, якщо навіть він би, Путін, на це наважився, хоча я в цьому дуже сумніваюся, ну, це не програма після завершення війни щонайменше на п'ятиріччя. Тобто через 5 років тільки Росія гіпотетично могла би бути готова, но так як вона повністю зараз не має жодних танків, БТРів, БМП, вона повністю знищена, вся оголена тривалою війною в Україні, щоб їм наростити ці виробничі потужності, це їм треба дуже серйозно розбудовувати свою армію, я ще раз кажу, мінімум 5 років. Але війна 20-го століття вже на сьогоднішніх умовах вона не спрацює. Американці мають і НАТО мають щонайменше в Європі понад 1000 літаків F-35, це літак п'ятого покоління, невидимка, проти якого Росії немає жодних засобів. На Заході є і до того часу буде, вони теж стояти не будуть і дивитися, як Росія розвивається. Вони будуть створювати свої далекобійні ракети, аналоги Томагавк, то що Британія і Німеччина вже на сьогоднішній день мають угоду, і вони спільно розробляють і створюють свою європейську ракету, щоб не залежати від США, від волі там Трампа чи ще якогось президента США. Вони хочуть мати свій запас ракет. Вони таке саме допомагають Україні будувати ракетобудування, і в тому числі в Данії. Данія на тому тижні прийняла рішення будувати в порушенні там 20 законів екологічних Данії заводу по виробництву твердого палива для українських ракет, які було раніше в Дніпропетровській області в місті Павлоград, але після того, як Росія знищила його свідомо, тому що там виготовляли тверде паливо для всіх ракет, які виготовлялися в Радянському Союзі, крилатих ракет і балістичних ракет, То вони в першу чергу цей об'єкт знищили. І от Україна по своїх технологіях відновлює його будівництво в Данії. І от коли до кінця цього року, в грудні місяці, почнеться випуск перших тонн цього пального твердопаливного, і ми їх зможемо запхати в наші ракети «Фламінго» і в інші ракети дальністю понад 1000 кілометрів, то я думаю, вже з січня місяця Україна може уражати своїми дальнобійними ракетами Російську Федерацію в групи з імпортною навігацією, системами GPS, наведення і тому подібне, які ми отримуємо швидше всього з багатьох країн-членів НАТО, від Франції, Британії, Німеччини, там скандинавських країн, які нам це все будуть допомагати. Тому я не вірю, що Росія зможе з одної сторони досягти якогось рівня, здатного напасти на країну НАТО, а з іншого боку, після завершення війни, я думаю, в Росії будуть такі розборки з самим Путіном і така ситуація, атмосфера, що їм буде не до нової авантюри, і навряд чи, можливо, Путін буде себе безпечно почувати і втягуватись, і вляпуватись в якісь нові авантюри.